Мій суботній вечір в Запоріжжі. Я відвідала арт-вечірінку, яка проходила у місцевому кафе. Ми зібрались з дівчатами, аби помалювати картину та випустити на холст свої емоції. Організатор зустрічі Дівич час. Записуватись на такі заходи треба до них через сторінку Інстаграм або через Тікток. Так робила і я. Вони майже кожні вихідні збирають дівчат разом і влаштовують жіночі зустрічі з малюванням. Вартість майстер-класу дев'ятсот гривень, плюс є знижечки, якщо приведеш подругу. В цю вартість входить дві години малювання, безкоштовний чай, кава за бажанням і допомога художника. Холсти, фарби, пензлики були також заздалегідь наготовлені, тож я окремо нічого не приносила і не купляла. Я малювати не вмію, тому мені дуже допомагала присутність художника Ані на нашому вечорі. Вона мені давала поради і в деяких місцях показувала, як вірно все робити. Я дійсно на дві години відключила свій мозок і поринула у малювання. Вдома я б так не відпочила. У кожної дівчини вийшла своя унікальна картина, вони всі цікаві, ну а в мене вийшла ось така. Я робила її під свій внутрішній стан і настрій. А також кожна з нас ще в кінці заходу отримала подарунки. Мені сподобалось, тож запрошую і вас прийняти участь у такому заході.